Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую на перегляд відео з оглядом з магазину «Нова лінія Харків».
Заходимо ми в магазин і розпочинаємо рух, як метелики на фітосвітло, до рослинок, щоб подивитися, яка ж там краса у нас є сьогодні. Будемо роздивлятися і милуватися квіточками. Бачу одразу я жовті цінники, дуже приємна ціна, двісті шістдесят гривень, біленькі квіточки є і ще якесь є різноманіття. Це схоже на орхідеї Compilation. Цікаві такі квіточки. Сорт не пробитий, є квітонос, зрізаний з точки росту. Непоганий такий кущик, але, чесно кажучи, я б не купила таку рослину. Не хочу навіть заморачуватися з тим, щоб вирощувати діточок. Ось така розписна гарна орхідея. Цікава така рослина, теж дуже гарної якості, важенький горщик, в цілому нормально. Далі ось такі рожеві є, це наче Пандора, ось така гарна. Далі є рослинки теж. Ну, в основному є білі, є рожеві, є фіолетові, класичні сорти рослин. Ось тут же вгорі є поцікавіше, це Magic Art. Я, до речі, цю рослину досі не маю в колекції. Подумаю над придбанням. Дивилася я на неї в Епіцентрі і в новій лінії. Зараз тут нормальна ціна, адекватна. Таких є два екземпляра по такій ціні. А тут ще стоїть Art Nouveau. До речі, вони візуально дуже схожі, і тільки досвідчений орхоман може їх відрізнити, якщо поставити їх поруч. Що ми зараз, власне, з вами і робимо. На перший погляд вони однакові, але вони різні. В них і розеточка різна, і квіточки різні, абсолютно різні рослини, але зі сплешем вони подібні. Тут у нас і антуріуми, і ось така орхідея біла з рожевою серединою і язичком.
Є ще хризантеми, квіти, які треба висаджувати в ґрунт. Є ще дуже гарні бігонії. Прям мені подобаються вони. Квіти в них такі цікаві, багатошарові. І вони зараз теж по знижкам. Ще мені сподобалася інша бігонія, ось такого ніжного кольору, персико-рожевого, теж дуже гарної якості, чудова рослина. І вона також по знижкам. Також тут є каскадні рослини, дуже гарні, цікаві. Ось така рожева, це Honey Peach. Сорт не пробитий, але по квітці це дуже легко можна зрозуміти, що це за сорт, якщо його знати. Ось така темна орхідея, теж дуже гарна, така максимально насичена квітка. Чесно кажучи, я б таку придбала теж свою колекцію. Мені подобається, вона якась така цікавенька. Давайте ми з вами подивимося зараз на оціночку. Тут у нас і орхідеї, і інші рослини теж присутні. Така цікава рожева, звісно, що нікуди без білих. Ціни ви приблизно так бачите, я поснімала. Кожна рослина під своєю оцінкою. На кожному горщику є свій власний жовтий цінник, який показує ціну і рівень знижки. Ось така теж дуже гарна рослинка. На вигляд вона чудово виглядає. Знову такі біленькі орхідеї та інші рослини. Можна обрати все, що завгодно. Тут якось все-таки з оцінками цікавіше. Ця орхідея ледве тримається в горщику, і оцінка щось всього тридцять відсотків від початкової ціни. Поки я її поставила, думала, що повністю вона вивалиться з горщика. І, звісно, що куди без того, коли ви купляєте орхідеї в таких магазинах, борошнистий червець завжди буде вашим домашнім улюбленцем. Але це самий такий шкідник легкий, який дуже легко прибирається і рослинці особливо він не встигає нашкодити, якщо його вчасно прибрати з рослини. Знову дивимося, оціночка є. Ви бачите, або тридцять відсотків знижка, або п'ятдесят відсотків.
Цікаво мені дивитися не тільки орхідеї, а й інші рослини. Одразу тут побачила величезний горщик. І що ви думаєте, це шоколадний антуріум. У мене зараз гарно наче розвивається спатіфілум, так би мовити, жіноче щастя. Тепер мені хочеться придбати собі і гарний кущ антуріума. Вони є різних кольорів, теж мені хочеться його одомашнити в своїй колекції. Ось такий у нас сьогодні був огляд. Я вам дуже вдячна за увагу. Ще побачимося на моєму каналі.